Так, коротше, вписуємо в поиски Google, і нема де різниці, де на форум. SAMP UKRAINE пишемо. Так, ось ви бачите, перший сервер це і є, типа, форум. Нажимаємо. То буде зразу треба буде увійти до нього, щоб типа виставляти свої повідомлення. Так. Як виставляти, ну, підвищення своє це, ну, ви типа поняли. Ось тут називаємо сервер номер один Київ, якщо ви граєте типу на Київ. Ну, поки ми доступні тільки Київ. <clears throat> Так. Ось ось <clears throat> це все правила, скарги, що на когось хочете подати, загальні правила серверу. Ну, це рекомендується зразу почитати. Лідерський розділ це якщо ви не хочете на лідера стати, таке це всі правила вчити для обзвону. Державні організації це, ну, державні організації, кримінальні синдикати це мафії. Вуличні угрупування це ріфа. Ну, гето все. Роле пара, сім'я серверів, ну тут а, цікаво, нічого такого немає поки. І архів. Ну, це архів ті всі, які були повідомлені державні організації, які видалися, то вони внесуть в архів. Так, держав... Наприклад, ми в державних організаціях. <clears throat> Наприклад, ми робимо, дивіться, Білий дім це Білий дім, понятно. Мін'юстиції це поліція. Тут всі поліції від Лос-Сантос, ел ве і ес ве Сан-Фієро. Міноборони це армія. Мінохорони здоров'я це лікарні. І засоби масової інформації це редакція. Наприклад, ми візьмемо Мін'юстиції. Тут у вас зразу вибиває поліція ел ес, полі, поліція ес ве і поліція ел ве і Федеральне бюро еф бе і. Ну, наприклад, ми виберемо поліція ел ес. <clears throat> Так. І що нам спочатку треба? Нам спочатку треба узнати, що нам, по якому нам підвищуватися. Шукаємо систему підвищення. Ну, це графік роботи. О, ви бачите, система підвищень. Підвищення, а де система підвищення?
М, Ось система підвищень. Ну, це ми бачимо. Наприклад, ми хочемо зараз з четвертого на п'ятий ранг попасти. Виписати п'ять, три штрафа пише. Бути на трьох строях, це типу немає різниці, чи ти був на лекції, чи на тренуванні, і відстоювати на ка пе пе тридцять хвилин. Ну, це, на мою думку, взагалі дуже просто, типу, це реально за день зробити. За, за, за тих часа два-три, ну, можна півтора поіграти, це, це реально зробити, попросити, щоб тобі провели лекцію, тренування і все. Наприклад, ми, ага, ми маємо зробити, ми цього зробили, що далі робимо? М. Звіт на підвищення, ось нажимаємо. І ось видно, що нам треба писати. Ваш нікнейм, типу ваш нікнейм з ігри, ваш ранг, який зараз, на який ранг ви підвищується, ставите, можна типу надписом, можна цифрою. І зроблена ваша, ваші вами робота. І дата. Ми це тако беремо, копіруємо. Копіювати. І опускаємося вниз. Ось є такий текст. На телефоні все то саме. Просто вставляємо і пишемо тут свій нікнейм, все це. Наприклад, вам не зроблено зроблення. Це треба сюди скріншоти. Як скріншоти можна додати? Скріншоти можна таке буде тут, є ось таке малюнок. Типа вони з'являються будуть як в тест. Типа, або прибав, прикріпити файл. Він типу буде знизу після всіх тестів. Ну, на деяких цих треба по правилах складати, наприклад, там буває паспорт, типу свій клас, тут типу вклав паспорт, і відсейкав, і опять паспорт. Нажав сюди, вибрав це і вставляєш фотку. Наприклад, ми зараз тако зробимо. Ставимо фото. Трохи грузи. Наприклад, ось паспорт ставимо. А, файл завеликий. Ну, тут файл має бути примерно до одного МБ. У мене виходить з комп'ютера трохи робить великому качеству, то в мене виходить півтора МБ до двох МБ скріншот по, типу, в хорошому качеству. Ви, типу, поняли. І тоді, коли це все, типу, заповнили, типу, ввели дату тут, всі скріни, яку ви, типу, можна, типу, писати, типу, виповнив всю роботу, типу. Виповнив всю роботу і тут знизу вкладаєте всі скріни. Або ссылку, якщо ви десь виклали фотки ті і ссылку на неї. І тоді нажимаєте відправити. І воно, типу, викладається як, якось.
Що він, він пише, що він зробив. І одобрено. <clears throat> І тоді, коли вам вибивають, типу, одобрили це, вас типу, може вже являтися у відділок до зама або до лідера, і він вас схвалить.